Ранкове пробудження, сніданок, робота, обід, вечеря, сон. Що якщо я скажу, що це все не має сенсу? Ви скажете, ну як це? Сенс сніданку, обіда і вечері – це бути ситим. Сенс роботи – заробляти гроші, які в подальшому витрачати на свої примхи. Сенс сну – це відпочити і набратися сил на новий день. А в кінцевому результаті що? Смерть. З одного боку, вона надає житті сенсу, бо якщо ви були б безсмертні, то зрештою вам би надоїло жити. Уявіть, вам 10 тисяч років, ви вже побачили все, що можна побачити, вас вже нічого не цікавить, а впереді ще вся нескінченність. З іншого боку, смерть знецінює життя, бо якщо ми помремо, то нащо тоді жити? Нащо робити все те, що є у цьому житті, якщо все одно для всіх один кінець? Нігілізм – це філософський напрям, який припускає, що життя не має сенсу або цінності, і що всі переконання і цінності є пустими або безпідставними. Немає ніякого правдивого сенсу, таємниці чи глибини в житті. Фрідріх Ніцше. Хтось каже, сенс життя у задоволенні, але коли ти помреш, хіба ти згадаєш свої приємні моменти життя? Ні, тому що тебе вже не існує. Тобто в моменті, звісно, класно, коли твій сенс життя є в задоволенні і ти просто кайфуєш від цього життя, але це тільки в моменті, і то, якщо в тебе є все необхідне для життя, тобто свіже повітря, їжа, квартира, комунальні послуги і так далі. Бо є також бідні люди, і здавалося, звичайні речі, але не всім доступні. Життя – це просто театр, а ми всі актори, які грають свої ролі, не знаючи, що далі. Вільям Шекспір. Хтось каже, що сенс життя у тому, щоб створити нове життя, тобто народити дитину. Але для чого її народжувати? Щоб вона народила ще одну дитину, а та в свою чергу ще одну, і так аж поки не прийде кінець світу? Який в цьому сенс? Витягувати те, що неодмінно станеться. У всього є свій початок і свій кінець. Сенс життя – це питання, яке ми ставимо собі і не знаходимо на нього відповіді. Альбер Камю. Кажуть, сенс життя в тому, щоб після смерті попасти в рай, де ти будеш нескінченну кількість часу бити байдики. Якби рай існував, він би був найскучнішим місцем у всесвіті, так само як і з безсмертям, ви би просто наскучило від цієї одноманітності. Абсурдність існування не виключає можливості жити щасливо. Альбер Камю. Що робити, коли розумієш, що життя не має сенсу? Є декілька варіантів. Перший – це зробити самогубство, але я вважаю, що це не вихід із ситуації, це тільки породжує ще більше страждань в цей світ для оточуючих вас людей, а в цьому світі страждань і так достатньо. Другий варіант – це сам собі придумати сенс життя. Не знаю, чи вам вдасться придумати те, чого нема, але можете спробувати. Третій варіант – це прийняти абсурдність життя і жити далі. Це тобі дає змогу сприймати життя простіше, не думати, що там хтось про тебе якось не так подумає, ти можеш розслабитись, оскільки нічого з цього і так немає сенсу. Ну а що ти думаєш про це все? Ділись своєю думкою в коментарях.